У Львові менш ніж за годину розпочнеться прощання із лідером гурту «Скрябін» Андрієм Кузьменком. Він трагічно загинув у ДТП у понеділок. Домовину із тілом співака привезуть у церкву Преображення Господнього, де з ним зможуть попрощатися всі охочі.
Тіло Андрія Кузьменка напередодні ввечері привезли у батьківський дім поблизу Львова. Там зі співаком попрощалися сім'я, родина та найближчі друзі. А з 16-ї години попрощатися з лідером Скрябінів зможуть усі його шанувальники. Труну привезуть сюди, у церкву Преображення Господнього у центрі Львова. Зараз тут тривають останні приготування, а люди почали збиратися ще за кілька годин до початку прощання.
Не дуже було просто сюди доїхати, я себе переборов, і заради такої людини я тут, щоб провести його в останній путь, бо це дійсно була людина з великої літери.
Я так особо шанувальником не був, а приїхав, бо провести, бо не знаю, дуже подобається. Останнім часом, особливо після того, як почав бійцям в АТО допомагати.
Вхід до храму буде відкрито усю ніч. Завтра зранку тут відбудеться заупокійна літургія. Поховають музиканта у родинному склепі на Брюховицькому кладовищі поблизу Львова. На прохання родини Андрія Кузьменка похорон відбудеться лише для сім'ї та родини. Зі Львова Володимир Телюк, Володимир Яжбинський, События, канал «Україна».